У гарнізонному будинку офіцерів прощались із загиблим захисником України Юрієм Ярошинським, стрільцем-санітаром сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. двадцятого вересня сорокарічний герой загинув у бою на Запорізькому напрямку.
Дякуємо, що в нього хватило сил, мужності вдіти військову форму, взяти зброю і піти воювати за нас, за нашу землю, за наші школи, за наших дітей. Це вибір героя. І повірте, ці два дні ми вітали дуже багато наших земляків, воїнів, але радості немає. Немає тої посмішки, яку ми хочемо побачити. Тому що всі розуміємо, що війна. І кожен день може прийти сповіщення про смерть. Про смерть наших героїв.
Народився Юрій у Хажині, навчався у Бердичівській дванадцятій школі та професійно-технічному училищі номер три, працював на різних підприємствах. У грудні дві тисячі двадцять другого його мобілізували, служив спочатку в навчальному центрі, потім у різних військових частинах.
Нам всім дуже важко, і ми завжди молимося. Але не все виходить так, як хочеться. Поэтому хочу сказати, Юрка, і пацани, все тебе, і всі, хто знає тебе, і за всіх, хто загинув. А ми будемо мстити тут всім, хто проти нас, хто навіть внутрі старається робити так, щоб було зло. Юрка, ми ніколи тебе не забудемо. Світла тобі пам'ять.
Попрощатись і віддати останню шану героєві прийшли рідні, друзі, знайомі, усі, хто знав і пам'ятає. Прийшли й ті, хто особисто й не був знайомим із захисником.
Я не знав Юрія особисто, не знав їхньої сім'ї. Але я один із тих, хто втратив свого сина.
Це біль, яку ніхто не може понести. Це хресна дорога, якою йдуть ті, хто втрачають. І тому я можу поспівчувати вам, тим, хто сидить тут біля цієї домовини. Я повинен сказати про те, що життя дуже коротке, воно неповторне і дуже вразливе. І ті, хто там знаходяться на нулі, як ніхто інший це розуміє. Ми всі тут християни. І хто читає Біблію, то Біблія порівнює людське життя із звуком. Настільки коротке людське життя. Воно вразливе, воно подібне до трави, яка ранком росте, її скосили і вона засохла. І воно неповторне. Якби його можна було повторити, то всі ті, хто втратили своїх рідних, вони б багато чого сказали б іншого, ніж говорили до того часу.
Невимовна печаль, непоправна втрата для сім'ї, друзів, армії, держави і тієї малої батьківщини, де народився і виріс. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.